Сонечко, сонечко, ти моє. Дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся.
Доброго дня, любі діти! Я дуже рада всіх вас вітати. Давайте привітаємо один одного, помахаємо ручкою, посміхнемося. Я вас запрошую на наше заняття. Сьогодні ми будемо спілкуватися про наш настрій і розпочнемо наше заняття сьогодні з подорожі до лісу, до галявини почуттів. Починаємо. Подивіться, яка гарна галявина, як багато квітів. Подивіться, кожна квіточка має різний настрій. Одна квіточка сумна, а інша весела. Одна посміхається, а інша плаче. Є навіть квіточка, яка злиться, а є і сердита, і налякана. Всі вони різні, і кожна має різний настрій і різну емоцію.
Що в нас є наша родина.
А зараз я вам пропоную пограти у гру, яка називається «Повтори емоцію». Подивіться уважно на малюнок і повторіть, який настрій у дівчинки? Так, вона посміхається. А тут дівчинка радіє чи сумує? Який в неї настрій?
Мрія кожного бути щасливим.
А тут, напевно, про щось задумалась. Спробуйте повторити так само. А зараз? Так, вона здивована. Повтори також.
Кожного бути щасливим.
Дівчинка посміхається та підмигує. А тут що вона робить? Так, сердиться. Покажіть, а як ви вмієте сердитися? Можна навіть поричати. І знову посміхається. Так, у нас буває різний настрій і різні емоції. Іноді ми сумуємо, іноді ми радіємо, можемо злитися. Емоції допомагають нам розуміти, що з нами відбувається. Не буває поганих та хороших емоцій, але є приємні і неприємні. Неприємні емоції – це знак того, що щось не так, або навіть попередження про небезпеку. Ми можемо приємні емоції дарувати один одному.
Я вам пропоную послухати казку, яка називається «Чарівна усмішка». Одного дня, коли на лісовій галявині з'явилася маленька руда білочка Віточка з пухнастим хвостиком, усім чомусь відразу стало весело. Ви запитаєте, чому? Ось і маленьке серйозне вовченя ніяк не могло цього зрозуміти і вирішило вовченя це з'ясувати. Прийшло воно на узлісся і почало розпитувати у зайченят: чому вам усім стає весело, коли білочка з'являється на узліссі? Тому що вона руда. Ні, відповіли зайчики, тому що в неї пухнастий хвостик. Ні, знову відповіли хлопці. А тоді чому? Здивувалося серйозне вовченя. Тому що, відповів зайчик, що у неї є один чарівний засіб. Який? У неї чарівна усмішка. Саме і цей момент з гілки на гілку зістрибувала маленька руда білочка Віточка. Вона посміхнулася серйозному вовченяті своєю чарівною посмішкою, і вовченя посміхнулося їй у відповідь. І всі малята, які були на узліссі, теж посміхнулися. Тепер серйозне вовченя знало, що одна чарівна посмішка дарує усім гарний настрій. Дітки, я вам бажаю гарного настрою, приємних емоцій, щирих друзів. Частіше посміхатися і дарувати гарний настрій оточуючим. До побачення, до нових зустрічей!